Уряд схвалив постанову про запровадження гарантій походження електроенергії, виробленої з ВДЕ. Його реалізація сприятиме залученню іноземних інвестицій у будівництво нових зелених потужностей навіть в умовах війни. Постановою передбачено затвердження порядку видачі, обігу і погашення гарантій походження електричної енергії, виробленої з відновлюваних джерел, а також затвердження порядку визначення екологічної цінності цієї електроенергії. Також буде створено реєстр гарантій походження. Гарантії формуватимуться в електронному вигляді в мегаватт-годинах відповідно до наданих адміністратором комерційного обліку обсягів відпуску електроенергії з ВДЕ. Щодо інших новин тижня. ЕНТСО-Е збільшила спроможність експорту електроенергії з України і Молдови на 150 МВт. Швейцарська компанія безкоштовно передасть майже 1000 сонячних панелей на Тернопільщину. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.